сімдесят відсотків бізнесів не знають, скільки вони реально заробляють. В тебе так само. Ти працюєш, клієнти є, але гроші розтікаються і інколи не вистачає навіть на оплату податків, зарплати, інвестиції. Без фінансової системи ти не керуєш бізнесом, він керує тобою. Більшість підприємців працюють на око. Вони не відділяють особисті фінанси від бізнесу, не бачать точки беззбитковості та не можуть планувати прибуток. Як цього позбутись? Побудувати фінансову систему, щоб гроші були під контролем. Налаштувати ключові фінансові звіти – cash flow, P and L та баланс. І тоді зрозумієш, де реальний прибуток і як масштабувати бізнес. Якщо не керуєш цифрами, готуйся до касових розривів. Хочеш масштабуватись? Почни з фінансової системи. Готовий забрати контроль над фінансами? Пиши фінанси, надішлю деталі програми.